Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буду розказувати, де була, чим займалася і чому не випускала відео. Важкенько мені дається останнім часом життя блогерства, блогера, і я на межі між покинути і на межі продовжувати далі. Не знаю, чим буду займатися наступний тиждень, наступний день, але думки вже потихеньку попадають мені в голову стосовно, чи варто, чи не варто. Мабуть, таки буде точно варто, тому що це моє життя, це вже 3 роки мого блогерства, більше 3 років, вже 3,5 майже. Мені подобається, мені це хочеться, я це люблю, але я не бачу віддачі. Тому мої руки інколи опускаються. Ну, про це будемо згодом ще трішечки на цю тему спілкуватися. Зараз давайте буду розказувати, чим я займалася. Напівбавовна мені дається дуже важко, мені деякі іграшки хочеться в'язати, деякі не хочеться, щось потихеньку, поманеньку підв'язую. І зовсім забула, що в мене є марафон, що я записалася в той самий український марафон, де дівчата пропонують дуже класні, круті іграшки. Він закінчується 15 числа і 15 червня вже буде останній день, коли будуть приймати перші і другі етапи. А я тільки згадала і почала в'язати ось таку ось мавпочку по майстер-класу Тані Янчу. Обожнюю цього автора, обожнюю в'язати по її майстер-класам, але все якось забувається, свої плани, свої мрії. Дуже багато куплених майстер-класів, дуже багато збережених майстер-класів, які б хотілося б повторити, але не на все вистачає часу. Останнім часом було дуже жарко, Дніпро охопило полум'яне сонечко і когось затоплювало, хтось у курточках ще ходив, а в Дніпрі була неймовірна спека. Пару днів взагалі до гачка не підходила, бо я дуріла від цієї жари. Дуріла, не могла собі знайти місце. А постійні тривоги, постійні вибухи, вони також даються в знаки на нервовій системі. І, можливо, я думаю, що це також сприяє невеличкій апатії і вже, якщо чесно, вже дуже все набридло і хочеться скоріше миру, хочеться скоріше перемоги. Але це все сумне, не будемо про сумне, ми будемо знову ж таки розмовляти про цікаве, про корисне, про веселе і будемо продовжувати милуватися цікавими іграшками. Ця іграшка не єдина в процесі, буду ще вам щось показувати і дуже сподіваюся, що я встигну таки отримати другий, третій етап і отримати ще одну якусь іграшку, бо у мене у планах там є дві, які я хотіла б ще зв'язати. Ну, буду дивитися трішечки згодом, чи вистачить мені часу, чи ні. До речі, сьогодні день народження у чудової майстриньки, у талановитої дівчини, у моєї подруги, яка мене вже більше 4 років підтримує. Я впевнена, що аби не велика дистанція між нами, то ми б з нею частіше бачилися і частіше проводили час, тому що це споріднена душа. Анюта Запостолова, Анюта моя близька рукодільна подруга, яка мені дуже сильно завжди допомагає, мене мотивує, постійно і пенделі видає, і приємні слова підтримки, похвали. Анюточка, дякую тобі величезне, передаю тобі вітання від нас усіх рукоділочок, більшість тебе знають, і я впевнена, що всі також приєднуються до привітань і до побажань. Бажаємо міцного здоров'я, жіночого щастя, скорішого мирного життя і, звісно, здійснення усіх твоїх мрій і бажань. Анюта сьогодні святкує день народження. Я трішечки забудькувата, тільки сьогодні спохватилася і згадала, що в неї день народження, тому дякую соціальним мережам, як то кажуть. Ну і далі про патронів, про собачок, про песиків, які також по майстер-класу Тані Янчу. В цьому відео буде багато про неї теплих слів, тому що я, повторюсь ще раз, я обожнюю цього автора. Мені подобаються ці іграшки, мені вони і даються нелегко, тому що тут є все пришивне, мається на увазі вуха, мордочки, незрозумілий для мене бронежилет, хоч я вже таких песиків зв'язала, ну, більше, мабуть, 20 штук, це точно, за все своє рукодільне життя. Але я кожного разу, у мене затримка на бронежилеті. Вони в мене трішки полежали у недов'язах, трішечки вони полежали у мене у корзинки очікування. Я потім їх робила, оформила, бронежилет потім довго очікувала. Ну, одним словом, я їх обожнюю в'язати, я обожнюю їх в'язати по декілька штук одночасно, щоб на один раз зробити і забути, і більше до цього питання не повертатися. Ось такі ось два песика в мене є в наявності. Поки в наявності, але вже про них питають, тому я думаю, що це ненадовго. А далі в мене є ще одна цікавенька іграшка, яка вона, ну, зараз вона в мене користується попитом. Я цю іграшку, це посіпака, це ось такий ось міньйончик. Я таку іграшку зв'язала ще одну, це вже друга в цьому місяці. У мене було замовлення. У мене було замовлення Дякуючи Світлані, Світлана мені підкинула клієнта, в неї є зараз трішечки невідкладні справи. Вона на початку місяця порекомендувала мене як майстра, чи, мабуть, уже кінець місяця минулого, я вже й не пам'ятаю, бо тут іграшки за декілька, мабуть, уже тижнів, да, вже другий тиждень мої ці іграшки створювалися. Мало зараз часу витрачаю саме на в'язання напівбавовни, трішки брелочкам приділяю час, але то таке дрібнички. Плюшку взагалі не беру в руки. Моя продуктивність з початком літа трішки пригасла. Мені мало хочеться в'язати, тому я трішки в'яжу, трішки відпочиваю, трішки гуляю, трішки, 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 трішки слово паразит. Повернемося до посіпаки. Посіпака був зв'язан повторчик. Я вам, сподіваюся, вже вставила відео або фото. У мене було замовлення, треба було зв'язати одного маленького посіпаку у вигляді брелочка і одного величенького. Я думала, то для хлопчика, ні, то для дівчинки. Дівчинка колекціонує, збирає, і в неї є вже різні посіпаки, і мама її замовила ще й у мене. Дякую Світлані величезне за рекомендацію, мені дуже приємно. Це дуже мотивує, коли дівчата майстрині самі ж в'яжуть, самі вміють в'язати і до мене звертаються або мене рекомендують. Це дуже надихає, і ти впевнений, що ти йдеш вірним шляхом і продовжуєш комусь дарувати радість у вигляді іграшок, у вигляді допомоги, у вигляді своїх цікавих робіт. Дякую всім безмежно за мотивацію. Це посіпака повторчик. В'яжу по майстер-класу, по опису, що мені давала Валентина. Валентина мене навчила в'язати саме такого посіпаку. Я в'язала зовсім інших, трішечки вони відрізняються. Мені ця форма більше подобається і скоріше вони створюються. Мабуть, пару годин і повністю з оформленням готовий в мене був посіпака. Далі я займалася замовленням. У мене була іграшка на замовлення, я її зробила, створила, і вона поки в мене очікує ще поповнення невеличкої партії іграшок. Я ось таку ось капібарку роблю вже в повторчику. У мене одна вже така була, вона вже знайшла домівку і мене попросили відтворити таку саму, як була. Я цього разу затонувала щічки, затонувала мордочку, пришила їй мандаринку і пов'язала шарфик. Шарфик знімається. Шарфик був зв'язан з 63-го ярнар джинсу. Як виявилося, в мене в наявності його немає. То був останній маленький залишок, і я його використала саме на шарфик, і тепер один брелочок не можу дов'язати. Але це ви побачите у наступному відео або через відео, не знаю, у темі брелочки. Все.
Давайте трішки видохну і розкажу, чому ж не знімала, чому не монтувала. Були в мене технічні проблеми. Я знімала влог, розказувала, показувала, як я знімаю, підв'язую, оформлюю іграшки, які в мене були процеси, але в нас десь, ну, не знаю, мабуть, з 3 чи з 4 числа почались якісь перебої з інтернетом. Мій домашній інтернет не працював, не хотів взагалі працювати. Я більше, мабуть, і тижня просиділа без домашнього інтернету. Нам майстер приїжджав, розводив руками, ми його повторно викликали. Щось працює, щось не працює, щось приривалося. І що саме обідне, це мій мобільний інтернет, він також не тягнув, поки в мене не було домашнього інтернету. У мами з донею більш-менш мобільні працювали, а в мене мобільний взагалі <laughs> відмовлявся працювати. Десь виходила, десь була в місті, виходила десь до садочка і ще більш-менш якісь сигнали ловила. З чим це пов'язано? Саме в домі, саме в квартирі я не могла зловити сигналу. Дуже важко ловився цей зв'язок, і на мобільному інтернеті мене вистачало лише на шорти. Тому всі мої попередні шматочки відео, влогу з напівбавовни я не стала монтувати, не стала вже лишати, думаю, вже нехай буде. І, мабуть, це також посприяло невеличкій такій апатії і мотивації. Я дивлюся на свої відео, мені більше всього не подобається, що там перегляди в 200-300 людей. Підписано 3,5 тисячі людей. А дивиться мене 200-300 людей. <laughs> Що роблять в мене інші мої глядачі, інші мої підписники? Я не знаю. Ось, мабуть, із-за цього такий невеличкий в мене видався збій і перестало мені взагалі хотітися щось знімати. Тому вирішила, буду в'язати, буду потихеньку собі робити те, що мені подобається, те, що мені хочеться, те, що є ще в замовленні, і буду знімати дуже-дуже рідко. Тому ось так не зникала, працювала, але повільно і в своє задоволення. Є в мене ще три готові роботи, мені здається, вони останні, бо я так оглядаюся, наче більше нічого готового немає. І буду тоді переходити ще до замовлення, поділюся трішечки з вами своїм наступним замовленням. Мої наступні іграшки, готові роботи, це ось такі ось котики ЗСУ. Котики військові, я їх робила ще в минулому місяці, не всіх зробила, тому вони плавно перейшли в цей місяць і вони стали готовими іграшками.
червня місяця. Знову ж таки, всім відомий автор Таня Янчу. Обожнюю цього автора, обожнюю цих котиків. Це версія міні, є такі ще котики військові великі. Великі є в наявності, маленьких немає. Я вирішила, що час їх поповнити. Дуже хотілося, давненько не робила. Все згадую досвід своєї рукодільної подруги Олюсі, вона їх робила 10 штук одночасно. На 10 мене не вистачило, я приготувала пряжу саме на 10 котиків, але потім подумала, подивилася, дрібних запчастинок вже більше не хотілося в'язати. Тим паче, що кажу, що плюшева пряжа лежить в очікуванні, розпочатих дві іграшки з плюшки, і все, поки на плюшку знову ж таки немає ні часу, ні настрою. Оце хоч підтримують мене брелочки, хоч їх підв'язую, бо стійка знову ж таки порожня. Все, більше мені нічого не хочеться робити. Чекаю ваші перегляди, як ні, то буду тоді задумуватися знизити велику кількість відео, велику кількість цікавих влогів з розпаковками, з якимись поділяшками майстер-класів. Буду в'язати в своє задоволення, в'язати поки на наявність на коробочку, тому що я поки знову ж таки не виходжу в парк. То було холодно, тепер дуже жарко і дозволу поки немає, тому сиджу вдома, продовжую працювати, в'язати. Всі іграшки обов'язково знайдуть своїх покупців. Я в цьому впевнена, і всі брелочки, і всі малючки, і великі, і об'ємні. Так як мавпочка Тані Янчу, я розумію, що там вже два моточка вив'язаних пряжі. Я розумію, що вона велика, що вона об'ємна, я розумію, що вона буде лежати, як і більшість великих іграшок, але мені так хотілося її зв'язати. Тим паче мавпочка, яка була в онлайні, знову ж таки від нашої української майстрині, я записалася в онлайн, поки планувала, планувала її пов'язати, я провтикала, що той марафон, що той онлайн закінчився. Я навіть ні одного скріна собі не зробила, не зберегла ні одної сторіночки цього майстер-класу, але записалася, дуже сильно хотіла його зв'язати, ту мавпочку, там можна було парочку зв'язати хлопчика і дівчинку, але і за браку часу, і за браку натхнення я не взялася до мавпочки. Хоча мавпочки в мене є одна велика тільки в наявності, більше ніяких немає. На майбутнє плани будую. На майбутнє я собі списки пишу. Є в мене зараз два замовлення, я хотіла б їх зробити найближчим часом. Продовжую знову ж таки в'язати ще і плюшеві іграшки, які в мене стоять на замовленні по пів іграшки. Той, хто слідкує за моїми соціальними мережами, той вже бачив, я вже постик викладала, вже показувала.
І в мене є ще замовлення на напівбавовняні повторчики, я вам їх вже показувала. Це іграшки з нової колекції. У мене ось такі ось новенькі голівоньки. Тільки-тільки розпочала. Сподіваюся, вони вже сьогодні будуть готові. Зв'язала їм голівоньки, зв'язала їм вушка. І буду далі братися за тіла. Думаю, зараз змонтую відео. Не знаю, чи сьогодні вийде, чи вже завтра. Щось такий в мене стан <laughs> трішечки побайдикувати, понудьгувати. Сподіваюся, ваше відео мене трішки приведе в чувства. Це вушка на свинку і на корівку. І буду знову ж таки підв'язувати, бо вони продалися і хочуть повторчики цих свинок і корівки. А я думаю ще про коників. Треба нав'язувати коників, бо не за горами вже буде й зима. Вже місяць червень майже до половини добіг. Ось такі плани. Оглядаюся, наче більш нічого готового немає. Процесів як такових великих немає. Десь там вушка нав'язані, десь там ножки, але такого, щоб поділитися повністю, чим займалася, ну, вже більше нічого немає. Ось такі мої результати. Ось попрацювала трішечки, але я задоволена. Задоволена, що не сиділа без діла, не нудьгувала взагалі, щоб нічого не робити. Я розумію, що самі себе вони не роблять, тому я буду продовжувати потихеньку, поманеньку нав'язувати гарний асортимент цікавих іграшок. Вам також бажаю натхнення, вам також бажаю мети, щоб ваші іграшки продавалися, щоб був попит на всі ваші брелочки, на всі плюшеві, на напівбавовняні іграшки, які ви тільки хочете створювати. І мирного нам усім неба. Мирного неба, тому що останнім часом нам не дають спокою, особливо по ночам, нагадують нам, що продовжується війна, але вже хочеться скоріше дочекатися перемоги і мирного життя. Бережіть себе, міцного всім здоров'я, дякую, що були поруч. Не забувайте переглядати мої відео, на каналі дуже багато цікавих і різних тем, і про ярмарки, і про розваги, і про відпочинок, і про подарунки, і про різні закупочки. На будь-який смак знайдете цікаве відео. Тому, будь ласка, підтримуйте канал, тому що опустяться руки і будемо ми з вами чекати від когось новеньких відео. Але поки я на стоп не збираюся ставити, буду продовжувати в'язати, знімати, ділитися, але вже не в тій кількості, як це було раніше. Бережіть себе, до зустрічі у наступному відео. Бувайте!